Слава Україні!
Героям слава.
Тут <clears throat> переді мною е, виступали різні представники різних конфесій. Ми тут всі разом. Тут представники громадської організації, представники громади. Ви знаєте, якщо ми хочемо змінити в цій державі і в цьому місті на краще, то, мабуть, треба не ділити, а примножати. Треба бути разом. Коли ми разом, ми непереможні. Це ми довели і на Майдані, і довели не один раз, коли відстоювали свою свободу. І тільки разом ми сила. Я дякую вам всім за те, що ви підтримали і обрали мене на цю посаду, але це не перемога, це тільки початок. І тільки від вас залежить, як ми зможемо перетворити це місто на краще місто в Україні і всьому світі. Я би хоч дуже цього хотів разом з вами зробити. Е, знаєте, одна людина – це багато, але вона не здатна змінити самостійно цілу систему. Це тільки в казках можна почути про те, що якийсь там герой може перемогти зло. Зло повинен перемагати кожен з нас. В першу чергу починати треба з себе. Давайте не викидати сміття і не давати викидати комусь іншому. Давайте не будемо давати хабарі, тоді не буде корупції. Давайте дивитися, де що ми можемо своїми руками зробити, а не тикати, хто повинен за нас це зробити. Давайте кожен на своєму робочому місці, в своєму дворі зробить хоч краплиночку чуть-чуть більше, ніж раніше робив. І таким чином ми зробимо наше місто дійсно еталоном для всіх. Що я хотів би? Громада – це не мітинг, це не якась група людей, які протестують, які ногами відкривають двері в кабінети до зажравшися дійсно і заслужено їх там стукають по голові, образно говоря, чи по кулаком по столу. Але це не громада, це представники. І не завжди вони теж поступають правильно і ефективно. Громада – це коли ми будемо господарями в своєму місті, в своєму будинку, в своєму під'їзді. Тому я прошу вас приєднуватися до того активу, який допоміг під час виборів, які працювали на волонтерських засадах, ніхто з них не отримував зарплати, але працювали на совість. І вони продовжують працювати. Зараз ми будемо створювати будинкові комітети. Для чого? Щоб в кожному будинку був представник, була група людей, яка Обрана вами ж в цьому будинку. І через цю, цю людину чи цих представників ми зможемо постійно підтримувати контакт з кожним жителем міста. Ми будемо проводити постійне опитування по самих ключових питаннях міста нашого життєдіяльності. Я хотів би, щоб ми побудували так наші відносини, щоб громада була владою. Тому що кожен з нас – це є частинка влади. А тут правильно казали, що міський голова і міська рада, і міськвиконком – це є при владі. Бо кожен з нас – це частиночка влади. Ви делегували мені ці повноваження. Але ви делегували, ви маєте право питати, що я роблю. Але ви повинні й допомагати. І щоб я знав, що треба робити, то ви повинні бути активними і доносити свою позицію по кожному питанню. Наприклад, зараз відбуваються така, такі події, що у нас, користуючись тим, що ще безвладдя, тому що обрати то обрали, але ще я не вступив в ті повноваження, які мені, я зобов'язаний виконувати, так? Почалося будівництво. Я попросив, не маючи ще повноважень, просто як людина, як громадянин, щоб призупинили це будівництво, поки ми розберемося з тими документами і взагалі тими, чи мають право будувати там це, це, цей об'єкт. Е, на жаль, не послухали. Зібралися люди і почали зараз е, там протестувати. Якби ми з самого початку, перш ніж починати будувати, запитали, провели опитування по тому мікрорайону, а може навіть по всьому місту, чи варто, чи не варто там будувати, правильно? Хто краще знає, що потрібно для громади? Адже це будується для жителів міста, для громади. Що потрібно? Автостоянку чи житловий будинок? І громада краще знає, ніж окремий бізнесмен, наприклад, чи міський голова. Якби ми це зробили опитування і, скажімо, провели повноцінні громадські слухання, де би той самий забудовник пояснив, що він хоче зробити, як він хоче зробити, що люди отримують взамін, то, можливо, такого протесту і не було би. Може, люди самі погодились на те, щоб там будували будинок. А може, ми знайшли б якийсь інший варіант. То я вас прошу, не будьте пасивними. Давайте по кожному питанню, щоб ми були завчасно підготували всі, всі ті проблеми, озвучили, побачили, які, скажімо, вигоду від того будемо мати кожен з нас, чи які втрати ми будемо мати, і приймали виважене рішення. І тільки громада це рішення може прийняти правильне, тому що якщо громада господар, то вона дурного не, не, не буде робити, правильно?
Я прошу вас, не будьте байдужими, давайте разом будувати процвітаючий Нетішин. У середу ми проводимо на шосту годину дня е- фестиваль або ідея, ідея фест, як, ми, як, як молодь назвали. Це молодіжні збори, збори молоді, де ми хочемо почути молодь, виробити якийсь план дій з цією молоддю, скажімо, те, що вони хочуть зробити, що вони хочуть реалізувати в цьому місці. На жаль, так виходить, що всі ідеї від громади, від е, окремих, там, скажімо, е, скажімо, е, якихось об'єднань, формальних чи неформальних, вони натикаються на стіну е, бездушності чи, скажімо, такого паралічу влади, яка практично гро, ну, гробить всі ті ініціативи, які в нас в місті є. На жаль, це я сам на собі відчував. І я можу сказати, тут сидить Ваня, який може це, мабуть, підтвердити, який на своєму ентузіазмі зробив неможливе. Так? Багато тут хлопців, які є, які займаються якимись видами спорту або там культурними програмами, завжди натикаються на те, що органи влади блокують, чи вони не здатні, чи вони не хочуть цього робити інколи. Да? І вони блокують ці всі ініціативи. Якщо ми дамо можливість, в першу чергу молоді і кожному жителю міста реалізувати те, що вони хочуть, то це буде те, що необхідно зараз. Тому що головний принцип – це не заважати, а там, де можна, допомагати. Тому я не буду вам довго розказувати. Ми кожен раз, я буду старатися, намагатися спілкуватися з вами. Я до вас прийшов сюди не перед виборами, як завжди роблять, а після виборів. Так? Тому що треба поміняти і цю е, модель, коли приходять, сватаються раз на п'ять років, золота, золоті гори обіцяють, а потім через п'ять років тільки чекають, коли знову прийдуть, щось пообіцяють, або, може, щось тикнуть. Тому давайте це ламати. Якщо є у вас потреба, є якісь ідеї, будь ласка, ми готові співпрацювати, ми готові допомагати там, де ми можемо, але я хочу, щоб допомагали і нам. Дякую за увагу. Слава Україні!